Друзі, вітаю! Ви на каналі Моток Ниток. Мене звати Оксана і біля мене є хто?
Настя.
Біля мене сьогодні Настя. І що ми будемо, Настя, сьогодні робити?
Допомагати нашим захисникам.
Дуже дякую, Настусечко, можеш жити. Ми будемо допомагати сьогодні нашим захисникам. І тому я хочу проанонсувати, в тому числі на цій платформі, на платформі YouTube, лотерею. Це буде лотерея для 3-ї окремої штурмової бригади, колишній Азов. Я думаю, що це всі знають, це такий загальновідомий факт. Всі ми знаємо, що зараз відбувається в Авдіївці і на її околицях. Це пекло, в якому є хлопці і дівчата, і вони потребують нашої допомоги. До нас звернувся танковий батальйон. Якщо я правильно кажу, здається, це батальйон. І їм дуже потрібні, в тому числі, автомобілі, тому що це просто неймовірно розхідний матеріал. І їм потрібні багато автомобілів. Звичайно, що цим займаються волонтери, але волонтери теж не все можуть покрити. Звернулися до нас, і нам потрібно дозбирати на авто 80 тисяч гривень. Це авто вже знайдено в Польщі, наскільки я правильно кажу, мені здається, що так. І ми мусимо закрити його вартість повну, дозбиравши ці 80 тисяч гривень. Тому я дуже надіюся на вашу участь, тим паче, ви бачите, призи, вони просто чарівні. Я у попередньому відео, в одному з попередніх говорила, що якщо би хтось хотів допомогти, долучитися наборами чи якимись аксесуарами, я була би дуже вдячна. І мені зразу ж першою написала Уляна Яковлєва. Я тобі дуже, Уляна, дякую. Вітання тобі великі передаю. І Уляна надала два набори на вибір, і вибирала я, вам скажу, те, що мені найбільше, таке, знаєте, найбільше до душі, бо мені хочеться подарувати, таке, знаєте, таке, що я би сама хотіла вишивати, і буду відверта, в мене така хатинка вже є, а різдвяна кав'ярня, вона в мене точно на черзі на покупку. Отже, Уляна Яковлева, «Затишні хрестики», надала нам для лотереї такі два чудові набори. Це різдвяна кав'ярня, вона неймовірна, це така новинка-новинка, мені здається, це остання новинка, поки що новішого нічого не було. І тут, тут фантастично, тут Вікторія робила фото, відшивала її. Подивіться, тут і оце горнятко з кавою, і той бантик, який він неймовірний. І ще один набір – це набір «Затишна хатинка». Я її називаю українська хатинка. Я її, власне, собі недавно придбала і покажу також вже у наступних своїх відео. Мене дуже полонив цей сонях, і ця така Така солом'яний дах, ну, і півник цей, знаєте, я оце люблю, таке, все таке пернате. Тому, ну, як на мене, це чудові набори. І крім того, також, давайте це я відсуну трошки і покажу, є ще набори від Мілхілу і тканини. Це нам надала Юля Забавки на булавки. Дуже, Юля, тобі дякую, тому що Юля також бере участь в таких наших ініціативах, вона проводить лотереї на користь ЗСУ, в тому числі вона допомагала в попередній лотереї для Буревія і надала такі гарні набори від Mill Hill. Такі strawberry, бачите, тут і такий цікавий, до речі, зелений бісер. Гарна бджілка, між іншим, бо знаєте, і можна сказати, це вже раритетний набір, якщо враховувати, що тут керамічний гудзик. І ось такий набір, він, до речі, мені теж дуже подобається. Це куля з ялинкою. Тут, бачите, ще така от підвісочка гарна зелена ялинка. Тут дуже багато тих різних куль, я в якийсь момент навіть хотіла собі придбати, але якось так відклала це задоволення. І, до речі, мені здається, що я би такі речі однозначно вишивала на заготовках від Уляни. І також Юля надала нам дві тканини, це Едінбург і Белфаст в розмірі 35 на 50, 32 і 40 каунт відповідно. І знаєте, я коли дивилася на ці призи, ну, на ці речі, які нам надали дівчата для лотереї, в мене якось от руки самі, знаєте, склалися, і я зрозуміла, що це може бути, знаєте, такі зимова і літня, такі зимові і літні переможці. Тому це буде таким чином. Перший переможець отримає ось цю затишну хатинку, літню українську таку хатинку, також набір Strawberries від Мілхілу і тканинку від Цвайгарту, це Белфаст в кольорі 326 в розмірі 35 на 50. Назву кольору, вибачте, вже вам не підкажу, але мені здається, вона така доволі універсальна, особливо на якісь, ну, чи такі невеличкі семплери, чи щось, ну, гарний колір, справді. Тому, я думаю, переможець буде дуже-дуже втішений перший. А другий переможець у нас отримає таку зимову казку, я б сказала. І це буде різдвяна кав'ярня від затишних хрестиків. Це буде також ось такий новорічний набір від Мілхілу і Едінбург. Так, це 40-й каунт в 705-му такому сірому гарному відтінку. І я думаю, теж дуже багато якихось цікавих чи семплерів, чи чогось такого на 40-му каунті буде мати можливість вишити. Тому я вас дуже прошу долучатися. Лотерея буде проходити в Інстаграм, в шапці профіля, а також у сторіс буде посилання на Монобанк. У випадку, якщо ви хочете, не маєте можливість поповнити монобанку, ви пишете мені в Директ, і я вам дам номер картки своєї, це моя особиста карта з Приватбанку, і я в кінці лотереї вже, ну, я збираю повну суму, тому що кожного разу це ж треба платити комісію, я збираю повну суму, і там за 10-20 хвилин до лотереї, вже до розіграшу, я перекидаю повну суму на банку. І також буде PayPal, я ще зараз Олі не написала, але я думаю, що наша Оля, вона нам з тим допоможе, бо писала звертатися і будемо звертатися і надалі, тому якщо потрібен PayPal, ви також, будь ласка, пишіть мені в особисті. Бувають такі випадки, що ваше повідомлення попадає у запит, і ви, наприклад, написали мені там текст «Доброго дня, я хочу долучитись», і вже не можете відправити друге повідомлення чи фотографію. Ви не переживайте, я за цим всім дуже слідкую, і я стараюся, ну, крім того, що це вночі відбувається, звичайно, вночі то я сплю, але в інший час я стараюся моніторити, коли є лотерея, і завжди приймаю запити, тому не хвилюйтеся, просто зробили скрін собі, він є у вас в телефоні, потім його мені перекинете. Тому я ніби все сказала, долучайтеся. Я сьогодні, оце у нас 17 лютого, я вже казала, розіграш планується провести 20 лютого, це має бути вівторок, ну, 5-6 вечора, про це я вже, звичайно, додатково повідомлю. Дякую вам за увагу, дякую вам за допомогу, тому що ваша допомога, ну, це просто чудово. Ми попередній збір закрили останнього разу, це от крайня лотерея була для Буревія. Тому всіх вас обнімаю, всім вам дякую за участь і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні! Настя?
Героям слава!
До зустрічі!